Нема порозуміння. У селі Рідківцях місцеві жителі та голова сільради ніяк не можуть дійти згоди. У чому камінь спотикання, знає Ірина Шевчук.
Шквал емоцій, суперечок та непорозуміння. Таким було засідання за участю місцевих жителів та чиновників у селі Рідківцях. Люди не розуміють, куди діваються бюджетні кошти, а сільський голова переконує, робить усе, що в його силах.
Душа болить, дивлячись на те беззаконня, яке діє у селі Рідківці. Будинок культури не відремонтований, абсолютно молодь не має де провести. Спортивні майданчики, спортзал, школа обдерта. Самі люди, самі батьки роблять прекрасні класи, але зовні для того, щоб допомогти, абсолютно ніякої уваги.
Нарікають на сільського голову і підприємці Рідківці. Розповідають, аби відкрити бізнес та успішно працювати на території села, необхідно внести чимало спонсорської допомоги.
За наші кошти ми дуже багато внесків робили, це все від людей. Як земельні ділянки, за всі папірці потрібно платити. Тротуарні плитки, все-все це роблять підприємці.
Крім бюджетних непорозумінь, у селі інша проблема.
Тут діти хворіють від того, що по двадцять раз, по двадцять раз кроплять сади буквально, і все це кругом села, все осідає на території села.
Жителі села розповідають, від агресивних препаратів у них болить голова, випадає волосся, часом нудить. Особливо страждають від хімікатів діти.
У мене шестеро дітей. Починають троїти сад, весна, діти отрава, рвота. У мене на даний момент головні болі від цього. Зараз осінь теж вони троє від листя, щоб листя опадало, без сок не тягнуло. Знову діти хворіють. Ми лише робимо на лікарство, бо із-за цих садів.
У сільраді питання щодо кроплення садів вирішили, розповідає сільський голова.
Ми припинили посадку цих садів і навели порядок. Ми прийняли у нічний час, що можна вносити препарати захисту в садах у нічний час.
Щодо бюджетних проблем, то Василь Корнецький запевнив, кошти працюють на місцевих жителів. А суперечки виникли через те, що результати виборів не задовольнили деяких амбіційних рідківчан.
Сьогодні така напружена обстановка, бо люди ще знаходяться у стані виборчого процесу.
Таке роз'яснення селян не заспокоїло.
Дуже велике прохання до правоохоронних органів, щоб все-таки перевірили всі ці факти порушення законодавства, використання земельних ресурсів, використання бюджету і дали відповідну юридичну оцінку.
Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.